Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні ще раз повторюємо тему подібність трикутників, ознаки подібності та використовуємо умови, які слідують з подібності трикутничків. Знаходимо невідомі сторони чи кути. Пропоную розглянути варіант другий додому, точно такий самий варіант перший можна розв'язати за готовими рисуночками. Тобто це такі самостійні роботи, в яких ми можемо умову знаходити в самих рисунках. Одне, що тут сказано в першому завданні, те, що ці два трикутники подібні, нагадую, це значок у нас подібності. Тобто їхні сторони будуть пропорційними, а кути відповідні рівними. Нам якраз це й потрібно. Складемо пропорцію з подібності трикутників. Звідси слідує, що сторона АБ так відноситься до пропорційної їй МН, як БС до подібної їй НК, як АС до подібної їй стороні МК. Замінимо відповідними значеннями 16 до Y, як 6 до 1,5, як х до 5. Використовуючи будь-яку з цих частин, ми можемо знайти невідомі сторони, яких у нас не вистачає. Наприклад, якщо використаємо першу і другу відповідність, відношення, перше і друге відношення, звідси знаходимо y за властивістю пропорції. Дорівнює 16 множимо на 1,5 та ділимо на 6. Скорочуємо 1,5 та 6 на 3 буде 0,5 та 2. 16 скорочуємо і 2 буде 8. Залишається 8 помножити на 0,5. Отже, 4. Використаємо другу частину нашої пропорції. Знайдемо х. Щоб знайти х, нам потрібно 6 помножити на 5 та поділити на 1,5. 6 та 1,5 скорочується, буде 4. 4 на 5 – 20. Все, необхідно було знайти х та y. Дуже легко та просто, знаючи, що ці трикутники подібні. Друге завдання. За рисуночком 6 сказано, що два трикутники знову подібні. Знайти, довести. Нам не сказано, що вони подібні. Тут доведіть, що вони подібні. Довести можна за однією із трьох ознак. Перша – це за двома кутами. Про кути нам тут нічого не сказали в умові. Друге – це за стороною пропорційною, за двома пропорційними сторонами кутом, відповідним між ними рівним, теж немає кута. А от третя – за трьома пропорційними сторонами. Перевіримо співвідношення між сторонами. А, Б до А1, Б1, як БС до Б1, С1, як АС до А1, С1. Підставимо числові значення 8 до 56, як 7 до 49, як 6 до 42. І дійсно, якщо спростити ці відношення, тобто скоротити 8 та 56 буде 1 сьома, 7 та 49 буде 1 сьома, 6 та 42 буде знову ж таки 1 сьома. Тобто це і є наш коефіцієнт пропорційності. Отже, наші сторони дійсно пропорційні. Другий трикутничок в 7 разів більше, ніж перший. Тому за третьою ознакою, за трьома сторонами, ці трикутнички А, Б, С і трикутничок А1, Б1, С1 дійсно будуть подібні. Рухаємось далі. Розглянемо наступні дві задачі. За рисуночком 7 знайти трикутники, подібні до трикутничка АБЦ, і довести їхню подібність. Ну, давайте розглянемо спочатку великий трикутник. Зробимо поки що так. Рисуночок 8 нам зайвий. Значить, вкажемо пари подібних трикутників. Я спочатку запишу великий трикутник. Він тут дуже схожий на прямий, але не позначено прямого кута, на прямокутний трикутник схожий, але це ще не відзначено. Подивимося, трикутничок А, потім С вказую, потім Б. Вважаю, що він буде подібним до трикутничка Б, стоп, не з того почала, С, потім Д, потім Б. В тій самій послідовності беру куточок бета, потім куточок, якого в мене немає значення, ну він буде альфа плюс бета, і потім тільки куточок альфа. Далі ще вважаю, що великий трикутничок АЦБ буде подібний до трикутничка маленького ось цього нижнього. Чому? Знову ж таки вказую спочатку кут А, потім Д, потім С. І, звісно, два маленьких внутрішніх трикутники будуть теж подібні між собою. Ну, якщо вони подібні до великого, то, звичайно, між собою теж будуть подібні. СДБ подібний до трикутничка АДЦ. Для прикладу доведемо Ну, нехай буде першу подібність. Чому дійсно вони подібні? Так як кут А дорівнює бета і дорівнює куточку BCD. Далі кут Б дорівнює альфа і дорівнює, так, ми вказали кут А дорівнює куточку BCD. Далі кут Б у них спільний. Тобто він тут просто спільний для обох. Кут Б дорівнює куту Б, можна навіть не писати. А за двома кутами ці трикутнички будуть подібні. Тобто за двома кутами. Аналогічно доводиться друге та третє твердження. Давайте поглянемо ще четверте завдання. Я думаю, що тут навіть в третьому можна було довести, що вони там будуть прямокутні. Ну, поки що хай буде так. За рисуночком 8 знову знайти всі пари подібних трикутників і довести їхню подібність. Давайте подивимось. Значить, першу пару, яку ми можемо вказати. Ну, нехай це буде трикутничок А, Б, Д. Він є прямокутним, бо куточок Д прямий. До нього я вважаю подібним трикутничок А, С, Е. Він теж є прямокутним. А тепер кажу чому. За, або ми можемо сказати двома кутами, бо кут А у них спільний і по одному прямому куту. Але є спрощені якби теореми подібності прямокутних трикутничків. В прямокутних трикутничках завжди один кут однаковий, це прямий. Тому достатньо тільки вказати одного гострого кута, тобто за спільним гострим кутом А. Гострим кутом А. Далі друга пара. Наприклад, вкажемо трикутничок Б, Е, О. Я вважаю подібним до трикутничка С, Д, О. За тією ж самою ознакою, тому що тут є два вертикальні кути, які точно будуть рівні. Тобто за гострим кутом, він уже не спільний, а вертикальний тут вийшли, кутом БОЕ, що дорівнює куту СОД.
Ось такі пари подібних трикутників є на рисуночку 8. Так, а що у нас ще тут? Кут С, наприклад, і до цього ми вже вказували. На сьогодні все. Повторили, пригадали декілька видів задач, розв'язуємо подібний варіант перший на домашнє і відпочиваємо далі, у нас канікули. На все добре, до побачення!